Пенсіонер села Ятрань Новоархангельського району Микола Русак показує город та господарство, за допомогою якого, каже, виживає. Чоловік третій рік на пенсії, отримує мінімальну – 1712 гривень.
Я все життя проробив на стройки. І багато років я проробив і в Києві, і у всіх цих наших депутатів. І всі давали гроші в конвертах. Ніхто не казав, що от стаж потрібний чи не потрібний. А людина робила, щоб заробити, щоб мала чим сім'ю прокормити. А тепер о, нема стажу, нема стажу. Так само 8 років проробив в Одесі. Коли до пенсії поїхав, ті кооперативи, там все правильно, писали заяву, все як має бути. А оказується, що нема. Зовсім друга бухгалтерія.
Чекає доплату 57 гривень 12 грудня.
<laughs> Це можна сказати, що геть і нічого. Це дві буханки хліба і булочка, можна так сказати. А якщо порівняти з лікарством, як ціни піднімаються, це дві пачки каптопресу, дві пластинки.
Пенсіонерка Валентина Бондаренко живе в Кропивницькому, має дві сотки городу біля будинку.
Петрушку, укроп, помідори. Ну, в цьому году тільки все погоріло, 2 годи вже горить. І огірки. Не покупали, своє все консервували раніше. А зараз воно нічого. Жара така, воно все погоріло, не тільки в мене, у всіх. Нічого ж не поливаємо, бо вода дорога. Ось причина в чому. Якби поливали, то було б.
Жінка отримує мінімальну пенсію, бо не має 30 років трудового стажу.
Хватає на комунальні тільки. Ну, що, якби не родичі, то самі розумієте, яка може бути життя у нас. Газ у меня, я заплатила. Значит, вчера буквально 1140, 232 кожного місяця за доставку газа, 95 за воду, значит, и мусор 24 с копейками, ну, я буду округлять, и, значит, что ж там еще, світло экономлю, конечно, світло 40-45 гривен, где-то 1500.
Пенсії, каже, залишається 200 гривень, розповідає, куди витратить доплату.
Це піде на те, що вони додали абонплату і воду, ще і світло подорожає знову, то воно навіть не буде перекривати цю добавку.
В області перерахували виплати 146 тисячам пенсіонерів.
Від прожиткового мінімуму у нас, як правило, перераховуються пенсії, які обчислені в мінімальному розмірі. Тобто, якщо до 1 грудня прожитковий мінімум складав 1712 гривень, з 1 грудня він складає 1769 гривень. Ті люди, які одержували пенсію в мінімальному розмірі, у них пенсії зросли на 57 гривень.
В мінімальному розмірі у нас, як правило, одержувачі пенсії, які не мають повного стажу, тобто жінки не мають 30 років, чоловіки не мають 35 років.
За словами Олени Романченко, перерахунки здійснили тим, у кого пенсії залежать від прожиткового мінімуму.
Це, як правило, пенсії по інвалідності, в основному третя група, у них також пенсія в мінімальному розмірі, як правило, обчислюється. Це пенсії по втраті годувальника на одного утриманця, це пенсії по втраті годувальника за військовим законом, у них два розміри прожиткових мінімуми. Це мінімальні пенсії шахтарям, у них три прожиткових мінімуми. Це мінімальні пенсійні виплати інвалідам війни і учасникам бойових дій. Тобто у всіх категорій, всі категорії осіб, які одержують пенсії в мінімальному розмірі, їхні пенсії перераховані.
Додає, у грудні на додаткові виплати пенсіонерам потрібно 4,5 мільйони гривень. Ольга Склярук, Ольга Проценко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.